Один командир частини передає частину іншому новому командиру і показує йому там володіння, все, новий комбат там вже ходить, дивиться, що там в нього є, де по території, там ПММ, там склади, там ще щось. І він дивиться, стоїть боєць і синя лавка поруч. Він підходить до бійця, питається: "А ти що тут робиш?" Він такий: "На посту стою". Каже: "А що ти тут охороняєш?" Він каже: "Сказали стояти, я стою". Він викликає начальника штабу до себе. Такий: "Що боєць тут стоїть?" Каже: "Стоїть, є наказ, от стоїть, службу несе". "А нахрена він тут стоїть? Може, там щось, типу, внизу якийсь склад є, щось там охороняє?" Він каже: "Та ні, ні, не знаю, завжди тут стояв". "Начальника караула давай сюди". Прибігає начальник караула, він каже: "Що тут за пост?" Він говорить: "Та не знаю, завжди стояв". Каже: "А що він тут охороняє?" Він говорить: "От є наказ, сказано, все". Коротше, перепитали купу народу, ніхто не знає, що тут боєць той стоїть. Там вже подзвонили до самого першого командира частини. Питаються там: "Товариш генерал, извините, що відвлікаємо. От я там командир частини, в якій ви там був найперший. Вот перевіряли пости, все хорошо, но тут стоит солдат и стоит синяя лавка. И никто понять не может, что он там стоит". Он говорит: "А что, еще не подсохло?"